Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 5154, місто Одеса. Друзі, буде починатись маршрут звідти, з території ви будете виїжджати. Виїхали, там включили лівий поворотник за шлагбаум, виїхали, тут вмикаємо правий сигнал повороту і повертаємо праворуч, надавши перевагу автомобілям, які рухаються зліва. Зараз автомобілів вже нема, сервісний центр зачиняється, тому тут трішки менше трішки автомобілів, чим буде, коли ви будете складати іспит. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Рухаємося прямо, зайнявши крайнє праве положення. Вмикаємо правий показчик повороту за 50-100 метрів у населених пунктах та 150-200 поза населеними пунктами. І тут ми перелаштовуємося у ліву полосу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються, дивимося в дзеркало і рухаємося прямо. Бачимо знак 5.16, він такий вигорівший, але по ньому видно, що тут права полоса для повороту праворуч. Рухаємось, у мене зараз вимкнена третя передача. Друзі, я вам нагадаю, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколу на ваш вибір, назвали прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камери, пересвідчили, що у вас вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, підголовники, пристегнулися, перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристегнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, вмикаємо необхідний показчик повороту, пересвідчившись в безпеці початку руху, починаємо рух. Зараз я рухаюсь на третій передачі, у мене швидкість 45 км на годину. Раджу вам їхати трохи повільніше, десь кілометрів 30-35.
Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас тут знак головної дороги. Бачимо знаки напрямку руху по смугах. Для того, щоб рухатись прямо, ми їдемо або в лівій смугі, або в середній. Ми вибрали середню, щоб там ми вже їхали, коли прийде перехрестя, щоб ми опинились саме в правій смузі. Бачимо знак 2.3 головна дорога, але він у нас не діє, тому що світлофор працює. Нагадаю, якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, то ми першочерговість проїзду регламентували саме би знаками пріоритету. Так як у нас світлофор працює, ми керуємося сигналами світлофору. Був би у нас регулювальник, тоді б світлофор би не діяв би і регулювальник би скасовував, крім знаків світлофору, сигналів світлофору, дорожні знаки, розмітку. Рухаємося прямо. Це екзаменаційний маршрут номер 1. Їх всього 11. Будь ласка, дивіться, вони всі є на каналі у відповідному плейлисті. Тож заварюйте смачну каву, передивляйтесь. Той, хто передивляється, вдало складаєте іспит, вдало складає іспит, також ви заощадите на послугах автоінструктора. Буду вам вдячний, якщо ви допоможете на розвиток каналу. Карта Приватбанка є в описі цього каналу, а також в закріпленому коментарі. Тут ми вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємося у крайню праву полосу і повертаємо праворуч. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Також є зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Якби у нас, бачимо припарковані машини, лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобілі і рухаємося прямо. Якби у нас був би забороняючий сигнал світлофору, нагадаю вам, то ми б могли право проїхати, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Стоїть маршрутка, якби вона зараз вмикнула лівий показчик повороту, ми не зобов'язані надавати їй право виїзду, ну, першочерговість проїзду, бо так як ми, в принципі, знаходимося в населеному пункті, але там зупинка, вона зроблена так, що там нема кишені. Тобто була б кишеня, ми саме повинні були б надати їй перевагу. Надаємо перевагу пішоходам згідно пункту правил 18.1, зниживши швидкість або повністю зупинивши автомобіль під знак 5.38.1. І рухаємося прямо. Бачимо, у нас забороняючий сигнал світлофору. Ми залишаємось у лівій смузі, не дивлячись на те, що у нас зупинилася смуга.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Жовтий, зелений і рухаємося прямо. Зараз нам необхідно повернути ліворуч. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Тут у нас ремонт дороги, тому трохи ми зміщуємося. Бачимо, у нас додаткова секція. Об'їжджаємо маршрутку і повертаємось у свою полосу. Рухаємося прямо. Не перетинайте суцільну лінію, якою позначена велосипедна доріжка. Зверніть увагу на дану розмітку. Вона тут перероблялась, тому видно та, що більш нова, її краще видно. Зупинка громадського транспорту, нагадаю, не можна на ній зупинятися, також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятися на пішохідних переходах і 10 метрів до та після них. На виїздах з прилеглих територій не можна зупинятися і 10 метрів до та після виїзду з прилеглої території. Рухаємося прямо. На пішохідних нам не можна рухатись заднім ходом і не можна виконувати обгін у населених пунктах 50 метрів до пішохідного переходу, поза населеними пунктами 100 метрів до пішохідного переходу. Займаємо крайнє праве положення на дорозі згідно правил дорожнього руху. Також вам нагадаю, що при перелаштуванні, до речі, зупиняємося перед стоп-лінією згідно правил 16.3. Бажано зупинитись так, щоб було видно цю стоп-лінію, тоді ви точно будете знати, що ви зупинились. Але щоб перед ній зупинитись, можна і трохи далі проїхати, але так як новачки не зовсім розуміють габарити автомобіля, краще зупиняйтесь так, щоб її було видно. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, нагадаю вам, що при перелаштуванні вам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в яку ви намагаєтесь перелаштуватися. А за умови одночасного перелаштування перевагу має той водій, який рухається справа, у правій полосі. Тобто той, хто рухається зліва, повинен надати перевагу.
Рухаємося прямо. Друзі, у житті я вам раджу, ось це ми на іспиті рухаємося, так, щоб зайнявши крайню праву смугу. У житті я вам раджу не займати оцю смугу. Бачите, у нас тут зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. І тобто на забороняючий сигнал світлофору автівки мають право повернути. Але за мною там зібралось вже зараз, ось я бачу там 3 чи 4 автомобіля. І тобто я один стою і тримаю їх. Краще цього не робити. Краще перелаштуйтеся в середню полосу. Ну і в житті, як правило, в крайній правій полосі водій намагається не їздити. Зараз ми вийдемо на перехрестя з круговим рухом, і нам треба на ньому, так, тут у нас пішохідний перехід, нам треба на ньому розвернутися. Вмикаємо лівий показчик повороту, завчасно займаємо бажано крайню ліву смугу і рухаємося. У нас, дивіться, зелений сигнал світлофору, ми їдемо, але тут вже у нас перехрестя з круговим рухом, знак 4.10 стоїть і знак 2.1 дати дорогу. Тому ми повинні надати перевагу всім автомобілям, які рухаються по колу. Показчик повороту не обов'язково включати. Бачите, деякі автомобілі включають, але згідно правил дорожнього руху України, показчик повороту вмикається тільки при з'їзді з кругу, звісно, правий. Так, ми тут трохи проїхали. Блін, я забалакався трохи, не мигаючи проїхав. Тут ми перелаштуємося. Друзі, я вибачаюся, у мене дуже багато інформації. Я і записую, і говорю, тому рухаємося по колу, дивимося. Трамваї нема, їдемо прямо. Бачимо обмеження швидкості 30 км на годину, тому знижуємо швидкість.
Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, тому що бачимо, що можна тут з цієї полоси направо і наліво. А тут вже ми перемикаємо на правий показчик повороту, і автомобілі, які рухаються, тут нам повинні надати перевагу, але ми дивимося, чи вони дійсно таки нам надають перевагу. Автомобілі припарковані, об'їжджаємо з лівим показчиком повороту та повертаємося у свою полосу. Зараз я тут рухаюсь на другій передачі, швидкість 35 км на годину. Ну, десь отак от буде саме комфортно вам рухатись. Чим повільніше ви будете рухатись, тим краще. Лівий показчик повороту, подивилися у ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Трохи знижуємо швидкість, щоб проїхати з безпечним інтервалом. Нагадаю, безпечний інтервал, до речі, при правому показчику повороту також дивіться у праве дзеркало. Бо там може двоколісний чисто теоретично підлізти. І рухаємося прямо. Безпечний інтервал, нагадаю, це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Під'їжджаємо до регульованого перехрестя. У нас зелений сигнал світлофору, ми рухаємося. Також бачимо знак 2.1 дати дорогу, але ж так само він не діє, бо працює у нас світлофор. Тут ми займаємо крайнє праве положення і рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту і повертаємо з правої полоси. У нас тут дорога з одностороннім рухом. Рухаємося прямо. Бачимо пішохідний перехід. Пішоходів нема. Рухаємося далі. Нагадаю, що якби за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас зупинитися на цьому пішохідному переході, то згідно пункту правил 18.6, до речі, бачите, ось знак напрямок руху по смугах, нам можна повернути ліворуч тільки з лівої смуги. Бачимо кінець дороги з одностороннім рухом, і також головна дорога повертає ліворуч, але все одно ми повертаємо і дивимося, чи нам надають тут перевагу. Всі нам тут повинні надати перевагу.
Тому якщо за пішохідним переходом утворився затор, я не договорив, вам треба зупинитись перед пішохідним переходом, не можна на нього виїжджати. Рухаємося прямо, тут у нас знак головної дороги. Але все одно на перехресті бажано трохи знизити швидкість. Рухатися краще зі швидкістю 30-35 км на годину на іспиті. І десь друга, третя передача. Бачимо, у нас дозволяючий сигнал світлофору, завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо, з нашої правої полоси можна праворуч, ліворуч повертати. Ми зараз праворуч повертаємо. Також є зелена стрілка, якщо буде зелений сигнал, червоний, вибачаюсь, сигнал світлофору, то можемо їхати на забороняючий сигнал, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, а також пішоходам. Припарковані автомобілі, подивилися в дзеркало, перелаштувались і їдемо далі. Припарковані автомобілі у нас закінчилися. Правий показчик повороту, подивилися у праве дзеркало і повертаємо, займаємо крайнє праве положення. Бачимо пішохідний перехід, знак 5.38.1, з іншого боку 5.38.2. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. До речі, тут би краще було б і перелаштуватися в ліву полосу. Бачимо, у нас є таймер, все чудово. Десь на п'ятій секунді я вам раджу вже витискати зчеплення, вмикати передачу, підвести зчеплення. І у нас жовтий, зелений, і якраз ви нікого не будете затримувати. Вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємося у ліву полосу. Бачимо, у нас тут дорожні роботи йдуть, і ми вимушені трохи заїхати на зустрічну смугу, знижуємо швидкість і повернулися. До речі, все це треба супроводжувати сигналами повороту. Зупиняємося перед стоп-лінією.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Можете дивитися на пішохідний світлофор. Так ви будете розуміти, коли там буде перемикатись на дозволяючий сигнал, бо нема таймеру. І також на пішохідному на світлофорі я вам раджу знімати руки з керма, там покласти їх на колінки собі. Трохи вам буде краще, щоб ви трохи відпочили. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід, бачимо автівки запарковані з порушенням, трохи знижуємо швидкість, бо пішоходів не видно буде, якщо вони будуть йти. І продовжуємо рух. Тут у нас ремонтні роботи. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Повертаємо праворуч, рухаємося прямо. До речі, друзі, зверніть увагу, що дорожні знаки пріоритету, вони всі відрізняються. Три основні знака: 2.1 дати дорогу, 2.2 стоп, проїзд без зупинки заборонений і 2.3 головна дорога. Так, тут дивіться, нам необхідно повернути ліворуч, і ми до суцільної лінії розмітки займаємо ліву полосу, надаємо перевагу зустрічному транспорту і повертаємо ліворуч. Так, у них вже там червоний, і ми рухаємося прямо. То до чого я казав, оця форма знаків дорожніх, дати дорогу, головна дорога, проїзд без зупинки заборонений, стоп. Це спеціально зроблено, бачите, різної форми. Ось бачимо оцей знак 2.1 у нас. Це різні форми спеціально, щоб ви, якщо там заїхали десь на перехрестя і не бачите, чи ви на головній дорозі, чи на другорядній, щоб ви розуміли. Так, ми тут надаємо перевагу автомобілям. Щоб ви розуміли, ви можете з іншого боку побачити, Знак, ну тобто автомобіль, який рухається там на перехресті по другій дорозі, ви можете побачити відображення цього знаку, ну тобто тильну сторону його. Ви так можете зрозуміти методом виключення, на якій ви дорозі знаходитесь. Але нагадаю, що згідно правил дорожнього руху, якщо ви не знаєте, на якій ви дорозі знаходитесь, на головній чи на другорядній, то вам треба вважати, що ви знаходитесь на другорядній. Хай вам краще посигналять. Рухаємося прямо. Раджу вам записуватись на іспит на самий ранок, якщо є така можливість. Інспектор прийде відпочивший, і ви вдало складете іспит при відповідній підготовці. Також краще, як на мене, здавати в суботу. Буде менше автомобілів, тим більше, якщо це буде ранок. Рухаємося прямо. Зараз у мене швидкість 45 км на годину, третя передача вона включена. 1800 обертів двигуна колінчатого валу. Тут у нас розмітку дуже погано видно. Але згідно правил дорожнього руху треба поділити дорогу приблизно, враховуючи габарити транспортних засобів та безпечні інтервали. Вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо з дороги. Рухаємося прямо.
Бачимо дорожні роботи, знак тимчасовий на жовтому фоні. Також бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 50 км на годину, не можна рухатись з більшою швидкістю. Тут у нас знак обмеження швидкості 30 км на годину, знижуємо швидкість. Але згідно правил дорожнього руху, якщо ви бачите, що знак дорожньої роботи є, а дорожніх робот нема, то в принципі ви можете не виконувати дію цього знаку на жовтому фоні. Повертаємо і рухаємося прямо. Зараз я поверну камеру на дорогу. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо ліворуч. Всі ваші дії повинні супроводжуватися сигналами повороту. Бачимо велосипедист, лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало на півсекунди, повернули голову. Тут вже не будемо повертатись, поки всіх цих велосипедистів не об'їдемо. І з правим показчиком повернулися, обов'язково подивившись у праве дзеркало, бо там може хтось підлізти. Тим більше, що інспектор все фіксує, дивиться, і камера є, все видно, чи ви дивитесь по зеркалах. Уважно дивіться по зеркалах завжди. Обережно повертаємо і рухаємося прямо. Друзі, дуже дякую, що додивились відео до кінця. Пишіть ваші коментарі, передивляйтесь рекламу, яку YouTube вставляє. Якщо є можливість, не нажимайте на кнопку «Пропустити», буду вам за це вдячний. Дивіться інші відео, всі вони є у плейлисті. Пишіть, з якого разу ви склали іспит. Давайте разом робити YouTube ще більш корисним для всіх нас. І заїжджайте на територію сервісного центру, паркуйтесь там, де вам накаже інспектор. Дякую за увагу і до зустрічі на дорогах. Всім пока.